Грант від Європейського Союзу в обласному центрі Прикарпаття відбулась стартова прес-конференція щодо проєкту під назвою «Покращення безпеки здоров'я в Лошицькому районі та місті Івано-Франківськ». Ця ініціатива з польською стороною передбачає спільні напрацювання щодо організації медичного транспорту в надзвичайних ситуаціях та проведення навчань для школярів. Детальніше у матеріалі.
Залучити кошти від Євросоюзу та завдяки цьому розвантажити міські та державні бюджети. З часу заснування Центральної міської клінічної лікарні керівництво установи брало участь у різних проєктах. На сьогодні їхніми партнерами виступила польська сторона.
Перш за все, це яскравий приклад санкцій Європейського Союзу, цей проект. Тому що колись програма включала Польща, Білорусь, Україна, а тепер тільки Польща, Україна. І колись наші партнери з Польщі працювали з білорусами, і бюджет ділився на три країни, а санкції Європейського Союзу забрали ці всі кошти і перерозподілили на Україну і Польщу. І цей проект – яскравий приклад того, як ці розподілені кошти використовуються також в Україні.
Суть цього проекту – це, ну, це кошти. Це кошти, які ми отримали від Євросоюзу, як ми, так і місто Лошице Польщі. Ну, це невелика сума, практично майже мільйон євро, дев'ятсот з чимось тисяч євро. Частину тих коштів забирає як провідник цього проекту, це лікарня міста Лошице, Польща, а невелику суму, триста тисяч євро, отримує Центральна клінічна лікарня.
Директор медустанови за ці кошти планує оновити автопарк, адже наразі, розповідає Тарас Масляк, є проблеми як з спеціалізованими машинами, так і з транспортними.
Весь транспортний гараж, який на сьогоднішній день є у Центральній клінічній лікарні, практично ми ні одного разу не оновлювали його за кошти чи державні, чи міського бюджету. І на сьогодні в нас стала просто критична ситуація з приводу цих машин, і ми запланували дві машини. Це одна для перевезення пацієнтів або хворих, а друга машина – це з рентген-установкою. Модель цієї машини буде, покаже тендер, коли ми його проведемо, яка буде в основному це для рентген-діагностики.
На проєкт у співпраці з польськими колегами подавались й інші медустанови. Однак позитивний результат отримала лише Центральна міська клінічна лікарня. У подальшому у профільному департаменті планують розширити список галузей, в які залучатимуть кошти.
Взагалі, Європейський Союз буде збільшувати програми, буде збільшувати фонди, з яких ми зможемо залучати більше коштів. І тому на даний момент нам потрібно, необхідно більше людей, які спроможні абсорбувати кошти Європейського Союзу, більше людей підготовлених в проектному менеджменті. І такі невеликі проекти, я вважаю, що це невеликий проект на триста тисяч євро, дасть можливість нам в майбутньому, коли відкриються більші фонди, бути готовими писати, впроваджувати більш масштабні проекти, інфраструктурні проекти.
На реалізацію ж проєкту з Польщею міська центральна клінічна лікарня має два роки. Новий транспорт медустанова мала б отримати у першому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого.